Коли проти мене розложиться табір, то серце моє не злякається, коли проти мене повстане війна. Я надіятись буду на те, на поміч Його. Одного прошу я від Господа, буду жадати того, щоб міг я пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати. Був час, дорогі брати і сестри, Церква Христова, що ми молилися за брата Федіра, коли відправляли його на передову. І зараз, дякувати Богу, по милості, він відчув на собі той час, коли проти нього розложився табір, коли проти нього повстала війна. Буквально він бачив це своїми очима. І ми зараз запросимо його, щоб він поділився з нами саме як там на передовій віруючим людям. Просимо, брат Федір, хай підійде. Цікаво, що Псалом 26 починається перший вірш такими словами. В цей час, коли війни, навіть час тривоги. Сюди, підходь сюди ближче. Починається такими словами. Господь моє світло, спасіння моє. Кого буду що? Боятися. Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатись. Де краще тобі? Тут стати? Чи... Давай біля мене. Чи станеш сюди?
Я радий вас бачити всіх.
Давай, я буду такий. Ти будеш цей чи сюди? Як тобі ліпше?
Мені
Ліпше такий, так? Давай. А я теж візьму.
пробуємо.
Я візьму такий. Декілька питань, які буду задавати брату Федіру. Отже, як там на передовій віруючим людям? Перше. Твоя молитва на передовій. За що просив, за що ти дякував Господу? Можеш поділитися. Ближче, тільки мікрофон візьми.
За що просив? Просив, ну, коли в'їхали ми в Бахмут і знаходилися в підвалі, то я просив Бога, щоб хто тут знаходиться, щоб Бог зберіг нас всіх, щоб ми повернулися живі. За що дякував, за те, що вернувся живим. За це я дякую Богу.
Слава Богу. Друге питання. Які чуда Божі ти бачив?
Ну, чуда, я не знаю, як, про що говорити.
Руку Божу.
Тільки можу про інших Не можу згадати, можу сказати тільки про себе, бо коли мене стріляли по мені, я був два рази поранений, ну, тобто в мене осколки були, пройшли попри ногу, зачепило і плече, і коли я приїхав вже в лікарню, я зняв шапку, кепку зняв, і на ній коло візка був осколок. Тобто вона так пролетіла, і каска була на шапці. І я помітив, що осколок. Тобто так мене Бог зберіг, я рахую, що це чудо Боже. А про інших я знаю, слава Богу, що я молився про цих своїх друзів. І в той день, коли я молився, ніхто не загинув. Тобто ті, які в'їхали, це я в'їхав у неділю, це в понеділок, а всі залишились, ну, були поранені багато, контужені, поранені. А ті, хто в'їхав от в неділю, мене не було. Не знаю, може таке співпадіння, але я вірю в те, що Бог, я його попросив з вірою, і всі залишилися живі. Правда, поранення були різні, були і важкі, і легкі, але це от такий випадок.
Слава Богу. Угу. Слава Богу. Які радісні моменти пам'ятаєш? Звичайно, це складно, але чимось тебе Бог підбадьорював?
Радісні моменти, я про це <laughs> можу говорити, це, мені приємно про це говорити, тому що я їх згадую, коли ми вже після Бахмута їхали на лікування в Харків, і коли ми зустрічалися там, ті, які були зі мною на позиції, я тих людей навіть і не знав, тобто вони нас так перемішали, бо вони були з іншої роти.
Ну, одне з тим, що ти взняв.
І ота наша зустріч була така, як рідний брат для мене він був. Тобто я радів тим, що я його зустрів, що він живий. Оце для мене була дуже велика радість. І ми, тобто, обнімалися і згадували ці моменти, які ми були на позиції, як воно було, що воно, і як вони вижили, розказували мені, я ділився своїми цими.
Слава Богу.
Потім у нас, тобто ми на одній позиції були, потім нас поміняли, і через деякий час ми от зустрічалися, і якраз такі от приємні були спогади.
Угу. Угу.
Чи можеш поділитись з нами саме на передовій, той час, коли там перебував, які вірші з Біблії ти згадував?
Ну, я, якщо чесно, я не згадував вірші. Я просто, коли я був на позиції, я просив Господа, щоб він мене зберіг. І не тільки мене, а щоб я можу... От я згадав собі, що я такий... Тобто, коли я був, це була учебка в Десні, і зі мною друг Мирон був людина віруюча, хоча іншу церкву ходить, там, мені здається, греко-католик він. І він мені все згадував псалом, він казав, це найважливіше для нас псалом 90. Це,
Господь охорона, щит, пас, охорона,
так, як там,
покровом Всевишнього.
хто живе під покровом Всевишнього, той в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя. Ну, це він <laughs> мені завжди про це нагадував.
Угу.
Ну, тобто він тільки нагадував мені <laughs> про це постійно, оцих місяць з ним, як ми служили, потім ми різні місця попали. Не знаю, де зараз на даний час він знаходиться. Бувало, що я дзвонив, вони просто, ну,
Угу.
міняли частини, не знаю де. Я на даний час з ним не спілкуюся. Ну, була така людина, що <laughs> от мені нагадував про це. Так.
Нагадуванням буджу чисту думку, так як Слово Боже відзначає, так?
Ну так.
Наступне питання. Чи доводилось тобі свідчити про Христа іншим і як саме реагують побратими?
Свідчити,
Це складний час, саме там.
як сказати, що я взагалі задавав питання от сам собі, і я от питав Господа, чого я тут знаходжуся, коли я так мало про нього розказую. Тобто, що тут, яке моє випробовування, що я знаходжуся між воєнними. Тобто я і думав про те, що я взяв автомат, і якщо я взяв автомат, я від автомата, тобто, можу і загинути. Багато роздумів було. А чи були такі випадки, що ми розмовляли, я тільки починав про Господа говорити, не всі з охотою слухали про це, казали навіть такий Один, як кажуть, побратим, він казав, що давай буде час і інший час, і я тебе колись сядемо і вислухаю то, що ти хочеш мені розповідати. А так вийшло, що цей чоловік в неділю він якраз в Бахмут, коли вони заїхали, і його вбило. То він зараз не живе. Тобто такого часу поговорити вже не буде. Він казав, буде час, і ми поговоримо. Він не захотів говорити про це, про Господа. І я дуже мало людей взагалі хочуть про це говорити. Не знаю, може люди чомусь розчарувалися, і якісь чого так, чого так. Багато запитань. Знаєте, виникає багато запитань навіть для віруючих людей, не то, що для невіруючих. І останнє свідчення, це я пригадав, це я якраз з Харкова приїхав в Дніпро, і я заступив наряд на кухню. І зі мною хлопчина був, щось, ну, така розмова була, що в нього є дівчина, має приїхати дівчина. І я почав говорити, як він має поступати згідно Слова Божого. І потім я його спитав, а він каже, та я теж віруючий. І я сказав, якої конфесії, кажу, чи греко-католик, чи православна церква, чи баптист. <laughs> І в нього така була пауза, і він сказав, що баптист. І кажу, я баптистську церкву <laughs> відвідую, то я сам баптист. І він каже, в мене тато, мама, ми баптисти, тільки я не склав заповіт з Богом. І отак. І він навіть мене спитався, чи я матюкаюся. Я кажу, ні, я не матюкаюся. <laughs> Тому що він попав в таке середовище, що він матюкався. Тобто я думаю, що може цей випадок йому допоможе змінити свою думку і жити згідно Слова Божого.
І останнє, це вже не питання, це більш твої побажання церкві по місті.
Побажання церкві. Я вам скажу, що бажання любити Бога всім серцем своїм і любити один одного. І я вам так скажу, як я ніколи не говорив про це. І коли я прийшов в нашу громаду, І я от відчув ту любов і залишився, я нікуди більше не ходив, і залишився в цій громаді. І за те, що в мене було відчуття, що тут присутня любов. Я всім дякую за все, за ті. Я дякую Богу, що Бог зібрав вас на цьому місці і дав мудрості, і що ви переживаєте те, що відбувається у нас в державі. Я знаю, що від початку війни наша церква перебувала в молитвах, піст і молитви. Я знаю, завжди це було і по нинішній день. І дякувати Богу, що Бог нас береже. І ми просто інколи не розуміємо Бога. Ми інколи у нас матеріальні речі більше цікавлять, чим сам Бог. Але дякувати Богу, що Він нам допомагає, що ми в якийсь час різне випробовування у нас є в кожному по-різному, і Він нас збирає разом, щоб ми могли Йому поклонятися. Йому честь і слава і подяка за все. Амінь. Я хочу.